Ви правильно миєте голову, як гадаєте?
А, мені здається, що так.
А якщо я запропоную вам показати, як мити і навчу правильно технічно.
Ну, давайте.
Мене звати Софія Попович, я власниця магазину з доглядовою косметикою ес пі Brand Store. Як можу звертатися до вас?
Мене звати Іра.
Чи задоволені станом свого волосся?
Ні, <laughs> дуже незадоволена насправді. Вона дуже сильно ламається і випадає.
А чим ви займаєтесь? Де працюєте?
Маю тільки один ес ем ем-проект, так, я кондитер ще, ну поки не працюю, поки забезпечую чоловіка.
<laughs> Прикольно. Правильне рішення.
Нам сюди.
Нічого собі, оце серйозно. Добрий день вашій хаті.
Гардеробна, мій психічний розлад, <laughs> поскладати все під, да, під лінійку по кольорам.
Під лінійку. Головне, що є час. А знаєте, чому є час?
А, так.
Бо немає роботи.
Там котячий куточок.
Я так розумію, дітей у вас немає.
Ні, у нас є <laughs> тільки два кота. Це наша спальня з чоловіком, там у мене малесенький город. А, та, мені вже не шістнадцять років, тому будемо вирощувати салат і базилік.
Город на квартирі — це цікаво.
Що з того вийде, не знаю, тому що ось трошечки переборщила з салатом, але тим не менш.
Хазяйка. А хто це? Це чоловік колекціонує машини?
А, та, це машинки Hot Wheels, він дуже їх любить. Там ще в нас є Lego Technic. Шампунь для фарбованого волосся. Його треба дуже багато для того, щоб напінити голову і добре помити її. Бо якщо трошки замало дати, потім голова дуже жирна. І, звичайно, ось такий кондиціонер. Сильно.
Давайте проведемо трихоскопію шкіри. Цікаво?
Так.
Волосся не рідке, густина прекрасна, єдине, справді, сальні залози працюють дуже активно. Зараз переглянемо скроневі зони. Вам треба себорегулюючий шампунь для того, щоб прибрати, ось тут бачили легке лущення є шкіри.
Угу.
Це все буде вимиватися на ура. Давайте подивимося, як ви миєте голову, надамо якісь рекомендації, тому що хочеться вам допомогти. Ну от ми вже і кота миємо.
Вилізай. Я знаю, що ти любиш займати мій особистий простір, але не сьогодні.
Пропоную вам шампунь Баланс, себорегулюючий. Це Італія, преміум сегмент, бренд Невіталі. Промасажовуйте всюди. Наносимо шампунь ще раз. Очищається піна, яка стікає по довжині, цього достатньо для її очищення, щоб не пересушувати.
Мене в дитинстві вчили зробити ось так і все там масажувати.
Колись був такий час, коли люди не вміли правильно мити голову. І насправді екологія дуже впливає, тому що на вулицю виходиш, дуже багато машин, випари, це все осідає на шкіру, осідає на волосся. Кінці у вас дуже сухі за рахунок того, що було фарбування, причому не одне. Відповідно, хочеться максимально попрацювати в кортексі, глибоко в структурі волосся. Є пінка, ми її збовтуємо і видавлюємо безпосередньо на довжину. Може вам трошки допомогти? Розподіляйте. Це працює дуже глибоко, дуже швидко, є прискорювачі реакції, які дозволяють компонентам активним проникати глибоко в кортекс і відновлювати волосся зсередини. Зараз наносимо наступний етап, це є маска зволожуюча для волосся. Порівняйте зі своїм кондиціонером.
М, пахне кокосиком.
Просто рівномірно розподіляєте руками і все. Не треба, не можна. З дитинства звичка, про яку треба забути.
Дуже травмуються кутикулярні шари. Бажано не заколювати зверху, тому що це маска, вона потраплятиме на шкіру голови і жирнітиме голова ще швидше.
Воно стікає на це. Угу.
Можна заколоти внизу, ось тут на потилиці.
Насправді дуже лінь оце от виконувати.
Я особисто, поки, припустимо, от я миюся, спочатку вмиваю голову, наношу маску, потім поки помиєш все тіло, всі жіночі процедури, це вже хвилин п'ять-десять, тому, відповідно, маска витримується.
Угу.
Змиваємо маску прохолодною водою, не гарячою. Як тактильні відчуття?
Дуже зволожена, ніжна і м'ягенька.
Ми нанесемо вам спрей зволожуючий, кондиціонуючий на довжину, він запобігає розпушуванню волосся. Розподіляєте руками рівномірно і прочісуєте. Наступний етап – наносимо термозахисний спрей. Це той продукт, який дасть нам блиск на волосся, тому що блонд він зазвичай тьмяний, сухий. Ви відчуваєте, наскільки гладке воно стає?
Руками не могла <laughs> зробити.
Прочесати було важко.
Так, дуже важко.
Наносимо на кінці олію. Проти завивання це ефект антипушіння, зволоження. Розтирайте ось так в руках і на кінчик. Ну, кінчики не треба. Треба штраф. Штрафна санкція. Зараз висушуємо теплим повітрям, просушується спочатку прикоренева зона, а потім уже довжина. Діліться враженнями, як вам результат?
А мені дуже сподобалася, шкіра така чиста, така свіженька.
Вимиває класно, правда?
Угу.
Насправді цікаво порівняння з вашим шампунем, тому що це має себорегулюючі активні компоненти, які заспокоюють роботу сальних залоз. При постійному використанні є ймовірність того, що жирнітиме голова не так швидко. Блискуча шкіра. Тут уже прям натерла настільки, наскільки могла. Жиру немає, шкіра блистить, наче після пілінгу. Ми не можемо залишити вас без подарунків, тому від S P Brand Store з любов'ю, це кондиціонер для фарбованого волосся.
О.
Дуже крутий ефект, інстаграмний, блискучий, доглянутий, красивий і те, що ви просили. Мало витримується, можна витримати хвилин п'ять і змивати. Буде давати крутий результат. Ми консультуємо кожного індивідуально, замовити продукцію можна, написавши нам в Директ. Посилання на наш магазин в шапці профілю.